Далі про це та інші важливі події поговоримо з політологом. З нами на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма" Олександр Краєв. Пане Олександре, доброго ранку.
Так, вітаю, доброго ранку.
Пане Олександре, зразу, чому, на вашу думку, Дональд Трамп ще до того, як увійти до Овального кабінету, почав з таких одіозних заяв? Ну і, в принципі, які це може мати наслідки?
Ну, по-перше, тому що це Трамп. Тому що він так робив під час першого терміну, він так робив під час обох президентських кампаній, він так робив на судах. Трамп так працює. Тобто те, що він не вписується в наші загальні розуміння і категорії президента і політика, ну, як би вам сказав Трамп, це вже наші проблеми, що ми його не так розуміємо. А так він це робив завжди. Тут треба тільки пам'ятати, що незважаючи на те, що він завжди робив такі різкі заяви, вони лише в відсотках 30 випадків справджувалися, або він міг їх довести до кінця. І тепер ми підходимо з цим розумінням до другого питання, на що він це робить і звідки воно з'явилося. Воно з'явилося з його бажання тарифних переговорів, тому що жодна з цих заяв не була зроблена у вакуумі. Якщо подивитися, то заява щодо Канади зроблена буквально за тиждень після того, як він погрожував Канаді 50%, а потім і 500% тарифів на всі канадські товари. Заява про Панаму зроблена в той момент, коли Трамп запропонував Панамі ідею переправити туди всіх мігрантів, які є на території Сполучених Штатів, а це, нагадаю, з його точки зору близько 21 мільйона людей. І, звісно, Панама на це не погодилася, і Трамп вирішив підняти ставки. Якщо ми кажемо про Гренландію, ну, по-перше, це його давня ідея, а по-друге, в перший раз, в перший його термін, Гренландію він підв'язав під збільшення витрат НАТО на оборону до 2%. А зараз ми бачимо, таке збільшення пропонується до 5%, і Європа там криком кричить, що це забагато. Ну і Трамп, звісно, знову піднімає ставки. Знаєте, в його ж книзі «Мистецтво укладати угоди» чітко сказано, якщо твоя пропозиція сприймається як недолуга або занадто радикальна, зроби ще більш радикальну пропозицію, щоб перша твоя сприймалася як розумний компроміс.
Гарний хід. Ну, до речі, немало лунає заяви з приводу закінчення війни в Україні, але вже, звичайно ж, не за 24 години і не 48. Посадовці з нової адміністрації Трампа говорять вже про 100 перших днів на посаді президента. По-перше, чи реальний цей термін і чи в Кремлі в цілому зацікавлені в таких перемовинах з Україною?
По-перше, такий термін скоріше реальний для початку перемовин. Тобто ми бачимо, що досі в адміністрації немає якоїсь чіткої стратегії. Відповідно, візит Кіта Келлога до Європи і до України мав би якраз цю стратегію створити. Але на даному етапі в них є просто, знаєте, загальне розуміння, що нам треба. А загальне розуміння таке, що потрібні переговори, на фоні яких буде припинення вогню. Трамп назве це своїм величезним успіхом, ну а далі як піде. Далі вже будемо розбиратися окремо. І тому насправді поки що не можна сказати, що в Трампа є якась стратегія, яку він прямо тут і прямо зараз буде втілювати. Ця стратегія ще точно розробляється.
І тому насправді це дуже добре, що ми перейшли від фрази за 24 години, що ми перейшли від швидкого якогось варіанту вирішення до 100 днів або в виконанні Трампа це півроку. Тобто це вже більш реалістичні терміни.
Угу.
Ну, тому що в Україні всі чудово розуміють, закінчити війну за 24 години – це означає здатися росіянам.
Ну так.
Іншого варіанту за 24 години її завершити нема. Тому дуже добре, що Трамп уже відійшов від цього паттерну. Чи можливо це? Ну, знаєте, з тим темпом, з яким Трамп взагалі за щось береться, я би скоріше казав, що можливо почати переговори протягом цього періоду.
Угу.
Можливо, адміністрація Трампа протягом цього періоду розробить оцю якусь конкретну стратегію. Можливо, вони будуть мати якесь бачення стратегічне, себто не просто почати переговори, а якесь бачення результату. Але, повторюся, ну, вірити в те, що ми з росіянами домовимося за 100 днів про все на світі, це просто неможливо. А щодо росіян самих, чи готові вони до перемовин?
Ну так.
Ну, знаєте, вони можуть говорити що завгодно. Дипломатична школа Громико все-таки навчила їх цього. Але те, що їх економіка в найгіршому стані за 30 років, те, що вони не можуть відновлювати свої втрати уже четвертий місяць підряд, те, що їх промисловість не виробляє стільки, скільки треба для війни, ну це якби доконаний факт. І те, що Трамп готовий заради цього тиснути на Китай, аби він тиснув на Росію, це нам вже також з його заяв відомо.
Ну, бачите, є ще таке відчуття, що буде в них і ще гірше, бо наприкінці минулого тижня США запропонували санкції проти тіньового флоту країни-агресорки і найбільших російських нафтових компаній. Взагалі, наскільки серйозними є ці обмеження і чи вплинуть вони на бажання Росії воювати?
Якщо говорити на чистоту, то, звісно, санкції не всі працювали на всі 100%. Тобто цей тіньовий флот, він якраз і був націлений на те, щоб дуже красиво, філігранно обходити певні санкції і добувати нафту до тих держав, які нібито мають її підтримувати. І хоча Китай плюс Індія складали 70% нафтового ринку Росії, оці 30% вони все рівно були дуже багатими, вони все рівно були дуже потрібними. Тому, умовно, проста математика нам каже, що ми вибиваємо зараз під Росії 30% всього нафтогазового ринку, який був для неї доступний якраз шляхом обходу санкцій.
Угу.
Але це ще не все. Що найважливіше, от здавалося б, це ухвалила адміністрація Байдена, і значить існує ризик, що адміністрація Трампа може цю політику скасувати. Ну, бо Трамп хоче майже все скасувати, що ухвалив Байден. Але в цьому випадку Трамп абсолютно підтримує цю програму, тому що ключовий лозунг його кампанії, окрім «зробимо Америку знову великою», був бурити, бурити і ще раз бурити. Сама ідея Трампа про те, що Америка зараз відстає від Росії, Китаю, Саудівської Аравії, і Америка має наверстати ось це відставання у вуглеводних паливних ресурсах.
Угу.
Себто більше нафтових скважин, більше видобування скрапленого природного газу і, в принципі, природного газу, більше експорту, більше контрактів, більше грошей. Тобто Трампу невигідно в перспективі не те, що знімати санкції з Росії, йому вигідно ще більше її заганяти під санкції. І давайте згадаємо, що оця його фраза про Китай, про яку я вже казав, що давайте накладемо санкції на Китай, аби Китай тиснув на Росію.
Це ж також питання не просто політики, не просто України, це питання також грошей. Допоки Китай торгує з росіянами, Росія продовжує заробляти, а Америка втрачає ці потенційні заробітки.
Угу.
До речі, нещодавно з'ясувалося, що серед іноземних компаній, які платять податки до бюджету Російської Федерації, найбільша частка саме в компанії зі Сполучених Штатів. Видання Newsweek написало про суму в понад мільярд доларів з 2023 року. По-перше, чому американський бізнес досі допомагає країні-агресорці? І по-друге, чи справді гроші не пахнуть?
На жаль, не пахнуть. На жаль, фраза відома ще з часів стародавнього Риму, вона досі працює. І чому вони допомагають? Тому що якщо ми подивимось на структуру санкційного режиму США, причому як первинних, тобто прямо проти москалів, і вторинних, тобто проти компаній, які там є прокладками або держав, які їм допомагають, то ми побачимо, що всі ці санкції вводяться проти інших країн. Тобто американці вводили фінансові, економічні ресурси обмеження проти всіх, окрім власних компаній. А тому на питання, а чого ж вони з ними працюють, а тому що американські і багато навіть західноєвропейських компаній, їм найлегше обходити санкційний режим, тому що він не розрахований на них.
Угу.
Цей санкційний режим в першу чергу мав бити по самій Росії, по Китаю, по Індії, по Центральній Азії, по іншим державам, які допомагають обходити санкції, але не по європейським і американським компаніям.
Угу.
І тому, звісно, так, знаєте, ну це певний цинізм, але він наявний.
Ну, це схема.
Ой, слухайте, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Дякуємо вам ще раз.